Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі «Життя на дотик» і з вами, як завжди, я, незрячий ветеран. Сьогодні п'ятниця і, як зазвичай, ми говоримо про книги. У світі, де більше немає ані хвороб, ані війн, ані страждань, померти можна лише одним способом. Вас має обрати на осліп вбити, зібрати жнець, професійний носій смерті. Таким чином людство контролює свою чисельність. Час до часу женці беруть до себе учнів, підлітків. І цього разу вибір впав на Сітру та Рована. І тепер вони змушені змагатись за статус женця. Хоча жоден з них не прагне цього. Тому, хто стане женцем, прийдеться зібрати другого. Фантастика. Трилер. Ніл Шустерман. Жнець. Залишайте в коментарях свої враження від книги. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.